Привіт, діти! Я дуже рада бачити вас сьогодні на нашому першому уроці. Сьогодні ми вирушимо у захопливу подорож до країни знань. Уявіть, що ми сміливі мандрівники на космічному кораблі. Готові до зльоту? Діти, ми живемо завдяки подвигам наших героїв, воїнів, які захищають нашу країну. Вони віддають своє життя, щоб ми могли мріяти і досліджувати нові світи. Уявіть, що наша пам'ять про них – це подорож у часі. Згадуючи їхні подвиги, ми стаємо сильнішими та надихаємося на власні відкриття. Космос і наука можливі завдяки тим, хто захищав нашу свободу. Пам'ятайте, що всі ці можливості відкриваються завдяки нашим героям. Вони як зорі, що вказують нам шлях у майбутнє. Давайте уявимо, що наш клас – це наш екіпаж. Тож давайте разом досліджуватимемо нові горизонти. Бачите ці літери? Спробуйте скласти з них слово. Це буде назва планети, куди ми прямуємо. І це наука. А тепер давайте згадаємо, які речі нам знадобляться у нашій подорожі. Поєднайте пари предметів. Це будуть наші інструменти для досліджень. Тут ви бачите багато різних предметів, але деякі з них завжди ходять парою. Наприклад, ручка і зошит. Ручка пише, а в зошиті ми записуємо все те цікаве, що дізнаємося. Ваше завдання – знайти всі такі пари. Подумайте, які предмети найкраще підходять один одному. Ви все вгадали? А хтось із вас уже відгадав, куди ми летимо? Давайте перевіримо. Послухайте загадку. Великий будинок у місті стоїть, та завжди, як вулик бджолиний шумить. Як чаша він повний знаннями. Ласкавий будинок цей з нами. Що це?
Це школа. Молодці, ви справжні дослідники. А тепер подивіться, хто нас зустрічає на цій планеті. Це наші друзі, казкові герої. Вони вітають вас у країні знань і бажають вам успіхів у навчанні. Завдання один. Допоможи Базу Лайтеру відремонтувати його космічний корабель. Для цього потрібно розв'язати математичні рівняння, які вказані на деталях корабля. Кожна правильна відповідь – це ключ до ремонту. Молодці, у вас все вийшло! Завдання два. Стань справжнім джедаєм, використовуючи силу, тобто логічне мислення, розгадай загадки про планети нашої сонячної системи. Кожна відгадана загадка – це крок до оволодіння силою. Планета блакитна, кохана і рідна, вона твоя, вона моя і називається Земля. Ця далека планета червоно-вогняного кольору всіх кличе в атаку нас, тому що це Марс. На планеті синій-синій дує вітер дуже сильний. Рік на ній досить великий, лиш зимою років сорок жити.
Нептун. Пишний газовий гігант, брат Юпітера і Франт. Любить він, щоб поруч були кільця з льоду і пилу. І це Сатурн. Завдання три. Валі зібрав багато сміття, але серед нього заховані слова, які пов'язані зі школою. Кожне слово – це деталь для нового робота Валлі. Ви знайшли такі слова, як математика, малювання, вірш, читання, букви, цифри. Завдання чотири. Аватар у світі Пандори. Допоможи Наві та Джейку Саллі зробити ракету з повітряного пластиліну. Перейдіть за посиланням за допомогою ку ар коду. Завдання п'ять. Грут вирішив виростити нове дерево, але для цього йому потрібні різні елементи, які пов'язані з гарними рисами характеру. Допоможи йому знайти ці елементи, розв'язавши ребуси. Кожен розгаданий ребус – це частинка для нового дерева. Добрий, чесний, розумний. Діти, ви сьогодні просто молодці! З усіма завданнями впоралися на відмінно. Бачу, що ви готові до нових відкриттів і пригод. Пам'ятайте, навчання – це не тільки робота, а й цікава гра. А тепер давайте разом скажемо: ура, ми в країні знань! Ура, ми в країні знань!
Бажаю вам приємного та цікавого навчального року!